Початок нової сесії виявився гарячим і скандальним. Серед найбільш обговорюваних тем – призначення нового міністра оборони. Звільненого Михайла Єжеля замінив Дмитро Саламатін. Вибір абсолютно несподіваний для більшості, адже 46-річного гірничого інженера з армією пов'язують лише останні 2 роки роботи на чолі Укрспецекспорту, реформованого у Укроборонпром. Відомство, як відомо, спеціалізується на продажі зброї і зміцненні обороноздатності країни. До 99-го року Саламатін жив у Москві. Потім переїхав в Україну і з 2006-го став народним депутатом від Партії регіонів. Чим він запам'ятався колегам, в матеріалі Олександра Візгіна про це і загалом про старт нової парламентської сесії.
Такої кількості авто з дипломатичними номерами Рада не бачила давно. Тачкам народних депутатів довелося потіснитись. В Раді аншлаг. Прийшли навіть ті обранці, які з'являються під куполом лише по великих святах. Верховна Рада відкрила нову 10-ту сесію шостого скликання. Привітати народних обранців із початком нової сесії та окреслити головні завдання для неї прийшов Віктор Янукович. Опозиція зустріла президента демаршем і вигукуванням гасел про свободу Тимошенко. 5 хвилин президент чекав, поки депутати заспокояться. Посли іноземних держав фіксували на мобілки та фотоапарати незвичну для них картинку.
Я вас прошу, заспокойтеся.
Президент закликав депутатів повернутися з майданів до роботи.
Рятувати країну на майданах неможливо, ми це з вами знаємо. Тому треба працювати над розвитком країни, підвищенням рівня життя людей. Це обов'язок всіх народних обранців, незалежно від політичних кольорів та уподобань.
Серед основних завдань поточної сесії Віктор Янукович особливо підкреслив необхідність реформування Конституції, підвищення соціальних стандартів, послаблення державного тиску на бізнес і наближення до Європи.
Наш шлях до Євросоюзу безальтернативний. Чекає від законодавців серйозної продуктивної роботи щодо правового забезпечення нашого інтеграційного процесу.
Практично вся промова президента проходила під музичний акомпанемент опозиції. Спікер парламенту назвав такі дії хуліганством і сказав, що вони лише ускладнять декриміналізацію статті 365, за якою засуджено Тимошенко. Голосування намічалось наступного дня.
Якщо ставити на серйозну основу питання вирішення долі Тимошенко, то я думаю, чисто людських політичних міркувань, що так не діють.
І таки вкотре провалилося. Це вже викликало негативну реакцію Європейського Союзу, який сподівався, що Рада прислухається до резолюції ПАРЄ щодо України.
Це фактично є перший пункт, який ми повинні виконати як резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи.
Натомість депутати ухвалили у першому читанні Кримінально-процесуальний кодекс, що теж є вимогою Парламентської асамблеї Ради Європи.
Парламентська асамблея Ради Європи закликає Верховну Раду прийняти у найшвидший спосіб цей, цитую, закон, який, цитую, повністю бере до уваги рекомендації європейських експертів Ради Європи.
Андрій Портнов, який представляв президентський законопроект у Раді, нагадав, що у нас досі діє кодекс 1960 року. Серед основних змін надання захисту рівних прав з обвинуваченням, запровадження нових гуманніших запобіжних заходів, як то застава та домашній арешт, і ліквідація підґрунтя для тортур.
Показання, надані слідчому і прокурору, не мають жодної доказової сили для суду. Як наслідок, зникає сенс застосування насильства чи погроз з метою примушення особи дати певні показання слідчому чи прокурору.
Також зменшується термін утримання під вартою – не більше 2 місяців за дрібний злочин і року за тяжкий. Зникає поняття досудового слідства, щонайменше втричі скорочується кримінальний процес.
Количество оправдательных приговоров резко увеличится. Я предполагаю, что это будет где-то процентов 30.
Поки що суди майже завжди поділяють позицію звинувачення. У нас лише 1% виправдальних вироків. Опозиція оптимізму розробників кодексу не поділяє, оскільки прокурор все одно контролюватиме слідство.
Сам скелет радянської моделі кримінальної юстиції зберігся. Якщо прокурор якимось чином задіяний у слідстві, це вже свідчення того, що це не демократичний процес.
Не викликало захвату в опозиції і запровадження інституту суду присяжних, оскільки це суттєво відрізнятиметься від російського досвіду, де такий суд дійсно має вплив на винесення вироку.
Кто за то, что этот парень невиновен, прошу поднять руки.
В українській редакції, на думку опозиції, такі суди швидше нагадуватимуть сумнозвісні трійки, оскільки складатимуться з 2 суддів і 3 присяжних.
Взяли, злили Радянський інститут народних засідателів з класичним інститутом присяжних.
Втім, для виправлення суперечливих положень КПК час ще є. Депутати більшості впевнені, на 80% кодекс гарний, а решту допрацюють до другого читання.
По оценкам экспертов и специалистов, он носит прогрессивный характер. Там заложено большинство норм, которые ограничивают действия правоохранительных органов, И становится на сторону обвиняемого.
Крім промови президента і кримінально-процесуального кодексу, депутати цього тижня активно обговорювали кар'єрний стрибок їхнього колишнього колеги Дмитра Саламатіна. Свого часу він прославився неабиякими бійцівськими якостями у парламенті. Опозиціонери досі пам'ятають силу кулака вже екс-керівника Укроборонпрому.
Я не бил депутата, упаси бог. Спросите вы, ради бога, мы никого не били.
Відставка Михайла Єжеля з посади міністра оборони, про яку говорили останні кілька місяців, таки відбулася. Але фігура його наступника здивувала не лише військових.
Призначити Саламатіна Дмитра Альбертовича міністром оборони України. Посвідчення. Дякую.
Тепер випускник гірничого інституту Дмитро Саламатін реформуватиме армію і боротиметься з корупцією в оборонному відомстві. Олександр Візгін, «Факти тижня».